Це для тих, хто чекає, для тих, хто вірить, для України. Вулиці тиша, але в очах біль. Мати молитву шепоче в пустій кімнаті. Син на війні, хтось у полоні, а зверху знову шахед летить, мов демон в короні. Країна палає, розриває душу. Депутати в кабінетах знову ділять куші. Обіцяли народ, та кинули тін. Ми мовчимо, але в серці кожного крик і гнів. Коли це скінчиться, скажи мені, брате, коли ми зможемо спокійно по землі йти, коли небо буде чисте, не чорне від диму, і діти мрії малюватимуть знову в мирі. Ми хочем любити, ми хочем жити, не виживати в пеклі, творити світлий, без війни, без страху, без бруду й. Україна в серці назавжди. Колись квітли поля, а тепер вирви, колись лунали пісні, а тепер сирени. Хочеш весну, вона десь там, за хмарами болю, за втратами, за жалем, за кров'ю героїв. Корупція нищить, як і ракети, але ми тримаємося, дух у нас не зметений. Сестра чекає брата, дівчина коханого, кожна ніч випробування для незламного. Коли це скінчиться, скажи мені, брате, коли ми зможемо спокійно по землі йти, коли небо буде чисте, не чорне від диму, і діти мрії малюватимуть знову в мирі. Ми хочем любити, ми хочем жити, не виживати в пеклі, творити світлий, без війни, без страху, без бруду лжі. Україна в серці назавжди. Ми ще піднімемось, ми ще відчуємо весну. Просто скажи коли. Мрія жива, хоч і світ ненормальний. Ми не зламаємось, ми кристально стальні. І хоч світ жорстокий, ми світлі душею, з Україною в серці, під синім небом новою. Мрія жива, хоч і світ ненормальний. Ми не зламаємось, ми кристально стальні. І хоч світ жорстокий, ми світлі душею, з Україною в серці, під синім небом новою.